Шопінг має бути продуманий до дрібниць. Товар потрібно брати якісний і не зважати на те, що коштує він дорожче. Згодом ви заощадите на тому, що служитиме такий товар набагато довше.
Если это брючный костюм, и он относится к базовому брючному костюму, то, соответственно, он должен иметь хорошую форму, он должен подходить по типологии твоей фигуры, что значит идеально сидеть на тебе, подчеркивать максимально все твои выгодные стороны и корректировать то, что нужно завуалировать.
Що стосується чоловічого гардеробу, то мені правильно його підібрати допоможе людина з незвичною професією. Настільки незвичною, що я, наприклад, ще її ніколи не зустрічав. Але це шопер Олена. Олена, доброго дня. Допоможіть, будь ласка, економно підібрати мені чоловічий гардероб.
Не варто нехтувати й новомодними послугами. Приміром, звернутися до шопера. Шопер – це людина, яка все підбере і все купить для вас і без вас. Потім все принесе і розкладе перед вами. А вам залишиться тільки вибрати. В такому разі ви заощадите не тільки гроші, але й час.
Самое первое, что вам нужно иметь, это нужно иметь, если мы говорим о экономии, один костюм, хотя бы один. Лучше всего, чтобы он был из шерсти тонкой.
Такий костюм не дасть чоловікові замерзнути і не буде надто теплим влітку. Крім цього, чоловікові потрібно мати 2-3 сорочки, джемпер та джинси. Решту справи зроблять аксесуари і яскраві деталі. В економії на одязі є теж свої правила. Відучіть себе від звички бігти з істерикою до магазину в перший день розпродажу. В такому азарті ви не купите нічого потрібного.
Мы, если уже и увидели эти минус 70, и есть у нас лишние деньги в кошельке, то ни в коем случае мы не покупаем какую-то незапланированную крупногабаритную вещь. Оторвитесь на каком-то аксессуаре. Вы не расстроитесь, придя домой, потому что, скорее всего, эта вещь вам не нужна.
Користуватися знижками потрібно, але дещо за іншим принципом.
Когда поступает первая коллекция, вы можете заходить в магазин, который вам нужен, и выбирать одежду, которая сидит непосредственно на вашей фигуре, согласно вашему цветотипу. И переписывать полностью весь артикль, который есть на бирочке.
Вибрали? Тепер потрібно зачаїтися як гарному мисливцю. Чекати, час від часу перевіряючи наявність вашого розміру. При цьому краще за все подружитися з продавцем, аби він допоміг вам під час розпродажу не прогавити таку бажану річ.
Не знаю, дать ему чаевые, к примеру, потому что у нас это совершенно не принято. И будьте уверены, что продавец никогда вас как бы уже не забудет.
Працювати з шопером дуже приємно. Ви озвучуєте суму, на яку розраховуєте, та називаєте речі, які вам потрібні. А далі справа техніки. Подібна послуга коштує 150 гривень на годину, та заощадити вдається набагато більше.
Елена, прежде всего, помогла мне как опытный специалист, она помогла мне сэкономить время, Она помогла мне, что немаловажно, сэкономить деньги. Когда мы начали ходить по магазинам, я думала, что, может быть, это будет 2-3 вещи. И когда мы уехали уже из торгового центра, я поняла, что это 7-8 вещей.
А як приємно розуміти, що навіть витрачаючи гроші на шопінг, одночасно можна ще й добряче економити.
Ну нарешті я дізнався головне правило шопінгу. Головне – це не метушня знижки та повні торби речей. Головне правило шопінгу – обирати речі з розрахунком. Звісно, це не так приємно, утім, ваш гаманець точно зітхне з полегшенням.
Ще одним способом зберігати гроші є покупки через інтернет. Але не через наші сайти, де зекономити вдасться відсотків 5, а через всесвітньо відомі.
Конечно же, каждый раз любая вещь с доставкой обходилась в два раза дешевле.
Олексій Солнцев абсолютно все купує через світову мережу вже протягом 3 років. За цей час він заощадив не одну тисячу гривень. Почалося все випадково. Якось у відрядженні Олексій побачив у вітрині магазину надзвичайно красивий годинник.
В Дании они стоили 200 евро или что-то вроде того. Ну, я пришел домой и решил найти эти часы, а сколько же они стоят, допустим, у нас в Украине. И когда я нашел эти часы, оказалось, что цена 300 евро, да, в пересчете, ну, 300 евро цена. И тут я случайно попал на американский магазин, в котором цена почему-то была $130 с доставкой в Украину.
Звісно ж, Олексій одразу замовив цей годинник. Тепер відомий інтернет-ресурс став Олексієві гарним другом.
Я недавно женился, и на свадьбу, ну, как все ж выбирают бокалы. На наши бокалы, которые продаются для свадьбы, невозможно смотреть без слез. В США же огромный выбор, мало того, там есть специальные дизайнеры, специализирующиеся на доставке бокалов. Так вот, бокалы мне обошлись в 450 гривен. Снова же таки, я повторяю, это с доставкой. У нас потом я случайно увидел, то есть они не продаются, эти бокалы, где попало. Ну, кто-то, видимо, завез. Эти бокалы стоили 1800 гривен.
Тож залишилося лише освоїтися в мережі і можливість зберегти купу грошей у вас на руках. Для того, аби здійснювати подібні покупки, вам потрібно зареєструватися на відповідному сайті та відкрити рахунок у системі електронних платежів.
Эта система электронных платежей хороша тем, что она гарантирует покупателю возврат денег, если его обманет продавец.
Проте певних правил безпеки дотримуватися все-таки доведеться. Приміром, не варто купувати на сайті побутову техніку великих розмірів. Такий товар разом з доставкою коштуватиме, як і у нас. А от ремонтувати його за гарантією ви не зможете.
Крім того, на сайті все описано англійською, і читати треба уважно, аби не замовити часом кота в мішку. А на заощаджені на покупках кошти можна вивчити мову. Якщо ви вже вирішили зберігати гроші по-дорослому, вам доведеться переглянути своє ставлення до споживчих кредитів. Фінансові консультанти категорично проти кредитів. Адже якщо ти можеш обійтися без чогось, то краще почекай і заощадь кругленьку суму.
Кредиты должны браться только на то, что приносит доход. Если вы берете машину для того, чтобы на ней ездить, зарабатывать на такси, это нормально. А вы приобретаете машину просто для того, чтобы ездить и перед друзьями выпендриваться, то есть потребительский кредит, он неэффективен.
Тобто, якщо вам кортить купити новий телефон чи телевізор в кредит, порахуйте, наскільки ви переплатите. Щодо великих і дорогих покупок, консультанти «Нового погляду» висловили несподівану пропозицію.
Вообще, все, что касается дорогих покупок, одно из правил – находите возможности совместного использования дорогого приобретения. Стиральная машинка не на одну семью, а на несколько семей там на этаже.
Або взагалі купити пральну машину на цілий під'їзд. Якщо поділити гроші на всіх мешканців, сума вийде зовсім незначною. Тепер головне, щоб сусідам теж сподобалася ця ідея.
Сейчас я вам достану, наконец, то сокровище, по которому я в этом государстве уже вот в нынешнем, получила первую льготу.
Це Галина Олексіївна. І своїм найдорожчим скарбом вона гордо іменує студентський квиток.
Мне говорят, а ты спроси, по студенческому скидка какая-нибудь, может, есть. И вот я со своей, извините меня, так сказать, подержанной физиономией суюсь в это окошечко к этой и говорю: девочки, сколько стоит билет там в этот самый? Она мне называет сумму, я говорю, а скидка по студенческому какая-то есть? Она на меня так смотрит, что за наглость такая, да? Я достаю <laughs> этот билет, 50% в этом самом, в плацкарте.
Цій жінці 86 років. Вона все життя була співачкою. А зараз вирішила піти вчитися на економіста. І все для того, аби розібратися, на що йдуть державні гроші. Сама Галина Олексіївна дуже економна жінка, і для неї величезна загадка, як можна витратити стільки грошей з бюджету і нічого корисного не зробити.
За все вот эти годы, сколько это уже прошло с момента поступления, я ничего не вижу. Что-то сделал, чтобы экономика, как говорится, наладилась и что-то, я ничего не вижу.
Ця незвичайна жінка поділилася з «Новим поглядом» і власними секретами економії.
Во-первых, надо не лениться, узнать, где все-таки то же самое, но подешевле. Зачем съедать, например, 10 грецких орехов?
Когда у тебя усваивается организмом в одном приеме два больших и три маленьких. А остальные, извините меня, кого вы радуете?
Скромність та раціональність – головні правила Галини Олексіївни. Того самого вона вимагає і від держави.
Как можно экономию сделать в таком ужасно неэкономном государстве?
Ця жінка пропонує усім нашим можновладцям брати приклад з-за кордону.
Китайцы экономят на времени. Вот у них на штанишках сзади вот такие разрезики. И у девочек, и у мальчиков, потому что и девчонки, и мальчишки все в штанах бегают. Юбочки у девочек нет. У ребенка что-то такое естественное надобности. Он присел, все сделал, что надо, встал и побежал.